Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень становитиме плюс шість градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північно-західний вдень, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня погода буде ясною, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області денна температура підніметься до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вдень і ввечері небо у Житомирі буде безхмарним, ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, дощу не передбачається. У Чернігівській області температура вдень досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер північно-західний вдень помірно сильний, швидкістю до восьми метрів за секунду. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Ранковий дрібний дощ завершиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. У Сумській області очікується температура чотири градуси вдень, а вночі опуститься до плюс одного. Весь день у Сумах буде хмарним. Ранковий дощ зі снігом зміниться вдень дрібним дощем, який повинен закінчитися до вечора. На сході. У Харківській області денна температура становитиме чотири градуси, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до одинадцяти метрів за секунду. Весь день буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який перейде у дрібний дощ та припиниться у другій половині дня. У Донецькій області температура вдень підніметься до двох градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс двох. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Після обіду розпочнеться сильний мокрий сніг, який ввечері перейде у дрібний сніг. У Луганській області очікується температура три градуси вдень, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до десяти метрів за секунду. Вже зранку небо затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Після обіду очікується дощ зі снігом, який ближче до вечора послабшає. На півдні. В Одеській області температура вдень досягне одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до дев'яти метрів за секунду. Зранку небо затягнеться хмарами і залишатиметься похмурим до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області денна температура підніметься до дев'яти градусів, а вночі знизиться до плюс шести.
Вітер північно-західний вдень сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Ранок та день будуть хмарними, але вечір принесе ясну погоду. Дощу не очікується. У Херсонській області температура вдень становитиме десять градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний вдень помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. Хмари, що вкриватимуть небо вранці та вдень, ввечері розсіються, без опадів. У Запорізькій області денна температура досягне плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер північно-західний вдень сильний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Весь день обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо ненадовго очиститься від хмар, але згодом вони повернуться. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень підніметься до плюс десяти градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний вдень сильний, швидкістю до дев'яти метрів за секунду. Хмари закриють небо вже зранку і протримаються увесь день, лише ввечері почнуть поступово розсіюватися. Дощу не очікується. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Хмари вкриють небо зранку, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Опадів не передбачається. В Івано-Франківській області очікується температура плюс вісім градусів вдень, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний вдень швидкістю до семи метрів за секунду. Протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Дощу не прогнозується. У Тернопільській області денна температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний вдень сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Хмари, що панували на небі весь день, розсіються ближче до вечора. Опадів не очікується. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі буде плюс шість. Хмарна погода збережеться протягом дня. Опадів не передбачається. У Закарпатській області денна температура досягне плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Небо ясне в Ужгороді вранці, затягнеться хмарами у середині дня та буде похмурим до вечора. Опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс семи градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер північно-західний вдень сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня небо буде ясним. Опадів не передбачається. У Волинській області денна температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі опуститься до плюс трьох.
Вітер північний вдень, помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. День та вечір у Луцьку будуть ясними, змінивши похмурий ранок. Дощу не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде близько семи градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня небо залишатиметься ясним. Опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до вечора не повернуться. Опадів не передбачається. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер північно-західний вдень, сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Сонце в цей день рідко з'являтиметься з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який перейде в дрібний дощ і припиниться у другій половині дня. У Черкаській області денна температура досягне плюс семи градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний вдень, дуже сильний, швидкістю до одинадцяти метрів за секунду. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар протягом дня, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до плюс семи градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер північно-західний вдень, дуже сильний, швидкістю до одинадцяти метрів за секунду. Зранку небо вкриється хмарами і залишатиметься похмурим до кінця дня. Опадів не передбачається. У Вінницькій області денна температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до семи метрів за секунду. До обіду збережеться похмура погода, а у другій половині дня небо стане ясним, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.